Сьогодні ми розглянемо осушувач повітря Mycon Drummer HEPA25 продуктивність даного приладу до 20 літрів води на добу при умовах постійної температури 27 градусів і відносній вологості 80%. Призначений для житлових приміщень та офісних приміщень площою до 50 квадратних метрів в максимальному режимі споживає до 370 Вт на годину. Вентилятор обробляє до 180 кубічних метрів повітря на годину. Рівень шуму до 45 дБ, вага 14,5 кг. На верхній частині розташована панель управління. Майкон HEPA 25 оснащений такими функціями, як керування по Wi-Fi, сушіння білизни, іонізація, таймер на включення і виключення. Також передбачає автоматичну роботу по заданому рівні вологи. нічний режим, є й можливість блокування панелі керування від дітей. Монтований LCD дисплей відображає інформацію щодо даного рівня вологості в приміщенні, заданого рівня вологості, температури, а також час таймера до увімкнення чи вимкнення. На передній частині розташований бак для збору конденсату. Робота осушення автоматично припиниться, коли бак буде заповнено і відновиться після того, як ви спорожнете його і поставите на місце. В комплекті з осушувачем також отримаєте багаторазовий нейлоновий фільтр сітку для грубого очищення повітря. Передбачено також постійний дренажний вивід конденсату в каналізацію. Осушувач, оснащений ручками для перенесення та куліщатами для перевезення по приміщенню. Mycon Troomer HEPA 25 призначений для зниження рівня вологості в квартирі, офісі, невеликому складі, підвалі та інших побутових приміщеннях. За більш детальною інформацією звертайтесь за телефонами на сайті або зробіть замовлення дзвінка. Ми надамо якісну консультацію і допоможемо підібрати прилад саме для вашого приміщення.